Масштабна пожежа на території Росії, зокрема в Амурській області. Там вогонь наблизився уже до закритого містечка Циолковський. Біля міста, що важливо, розташований космодром Восточний. Як повідомляють тамтешні пабліки, рятівники намагаються погасити полум'я і <laughs> захистити місто від вогня. Дрони також атакували сьогодні асфальтобетонний завод окупантів у Луганську. В результаті удару на території підприємства сталося загорання. Згідно із даними тамтешніх пабліків, атака була здійснена трьома ударними безпілотниками. Перший удар спричинив пожежу на заводі на тимчасово окупованій території, а через годину ще один дрон наніс додатковий удар по об'єкту. Ну і більше того, уже безпосередньо на фронті відзначилися сили спеціальних операцій України, які знищили російський новітній комплекс БУК М три, а також «Ураган-один». А треба розуміти, що БУК М три є фактично ключовою системою для протиповітряної оборони окупантів, зокрема вздовж лінії фронту. На кадрах бачимо, як ефективно горить ця дороговартісна система, яка, зокрема, коштує сорок п'ять мільйонів доларів. Сили спеціальних операцій України ударними дронами здійснили цю атаку. Зазначається, що БУК М три, як я вже сказала, є одним із ключових засобів протиповітряної оборони ворога, яку він використовує для враження цілей у повітрі, на землі та на воді. Ну і під час проведення, власне, спеціальної розвідки на одному із напрямків оператори С С О якраз і виявили цей БУК М три, а також реактивну систему залпового вогню «Ураган» на бойовому чергуванні. Тому такий, можна сказати, гарний улов. Сьогодні про це відзвітували в прес-службі Сил спеціальних операцій. Разом з тим, <laughs> улов, так би мовити, дуже незвичний. І на Лиманському напрямку там українські військові взяли в полон взагалі громадянина Узбекистану. Як повідомили в Збройних силах, бійці сто шостого батальйону шістдесят третьої окремої механізованої бригади «Сталеві леви» на Лиманському напрямку взяли в полон громадянина Узбекистану, який брав участь у штурмі позицій З С У на боці ворога. За словами полоненого, його ім'я, до речі, Уміт, він погодився на службу в російській армії в обмін на російське громадянство, яке йому обіцяли після року служби, а також за грошову винагороду у розмірі двох мільйонів рублів.
Також Уміт додав, що раніше не служив в армії взагалі. Після вербування його відправили на штурм українських позицій. Під час бою він загубився та фактично вийшов безпосередньо на позиції українських військових, де його і взяли в полон. А, разом з тим, якщо говорити про ситуацію на полі бою, то очевидно, що жодних натяків на будь-яке зменшення інтенсивності боїв, не кажучи вже про перемир'я, і не йдеться. Росіяни навпаки зараз посилюють свої штурми, зокрема на півдні, і намагаються там прорватися на межу трьох областей. Найбільш напружена ситуація, як повідомляють наші військові, на Новопавлівському напрямку, де ворог намагається вийти до адміністративного кордону Донецької, Запорізької та Дніпропетровської областей. За словами речника Волошина, на порівняно невеликій ділянці фронту зібрано штурмові підрозділи з чотирьох російських полків. Ворог активно використовує мотоцикли для маневрів, але українські захисники знищують їх разом із живою силою. Ну і, як каже Волошин, втрати окупантів тут становлять до ста п'ятдесяти осіб на добу. Також Росія там наростила удари дронами. За минулі двадцять чотири години зафіксовано понад шістсот атак дронами камікадзе. Ще триста дронів скидали боєприпаси і загалом зафіксували понад чотириста скидів. За словами Волошина, кількість таких ударів в цілому за останній час зросла на двадцять відсотків, що нам вкотре і вкотре демонструє, а ворог і не планує зупинятися на фронті, навпаки, лише нарощує свої а, бойові потуги. Ну, а як повідомляє Діпстейт, на жаль, окупантам вдалося просунутися, знову ж таки, за останню добу на Покровському напрямку, а також у Торецьку. Ось така непроста ситуація зберігається на фронті.